Не заради себе, а заради людей. Рятуєте, незважаючи на будь-які труднощі, бо ви дали присягу. Ви віддані своєму народу і є зразком того, як служити на благо України. А благо України – це народ. Сьогодні людський ресурс – це наскільки важлива частина, що ми бачимо, багато виїжджає за кордон, багато змінюють місце проживання внаслідок тих чи інших подій. Ви залишаєтесь тут, ви працюєте, ви рятуєте життя. І це найвища чеснота людська, яка тільки може бути. Врятувати, запобігти, допомогти, щоб тут, на середині України, життя продовжувалося. Хочу також, бачу добровільних пожежників тут, щиро радий привітати вас. Всевишній вас отак дає вам шлях, і ви схильні до того, щоб і матеріально, і своєю працею, своїм служінням, без перебільшення, також допомагати людям. Також це велика, велика вдячність від усіх жителів громади, і ви не тільки своє село забезпечуєте своїми діями і безпеку утворюєте, а і навіть ті села, які дотичні. Куди встигаєте, там, там і допомагаєте. Щира вам подяка. Хлопці, сьогодні я вам вітаю, щиро бажаю, щоб в ваших родинах найперше був мир і злагода. Незважаючи на те, що ви постійно під ризиком, постійно на службі, у вас вдома повинен бути порядок. Є правила безпеки, відповідно, є, але як їх дотриматись, коли тут треба рятувати людей? Але хотілося б бачити всіх живими, здоровими і щоб всі дожили до пенсії. До речі, хочу також подякувати, ну, нема присутніх, але ті люди, які вже поважного віку, які на пенсії, які також працювали раніше в пожежній безпеці, добровільній, в Державній службі надзвичайних ситуацій вже. Їм також подяка, бо вони, ну, наставники, їхній досвід також неоцінений, але ми рухаємось вперед в ногу з сучасністю. Вам, Сергій Борисович, як керівнику, щиро бажаю також порозуміння з колективом. Я впевнений, що тільки в такому взаєморозумінні, взаємоспівпраці також ми можемо тільки рухатись вперед і, дивлячись, як розвивається служба, можна тільки констатувати, що саме так і є. За поданням вашого керівництва також вже можу відзначити грамотою Жашківської міської ради Олександр Миколайович Сидорук. Є в нас. Дякую вам за службу, за професійність, з нагоди Дня рятівника. Вітаю вас, відзначаю від імені всієї Жашківської громади.
Служу українському народу.
Богдан Вікторович Березовський відзначається грамотою. Дякую вам за рятування людей, за запобігання всім надзвичайним ситуаціям. Дякую за службу. Богдана Валерійовича Тарасюка. Дякую за службу вам.
Служу українському народу.
Нехай свято у вас буде в душі від подяки людей, яких ви врятували, і навіть яких не врятували, але вони живуть і надіються, знають, що ви є, вони вірять в вас. Тому виправдаємо їхнє довір'я. Дякую вам за все від імені кожного жителя нашої громади. Слава Україні!
Хочемо побажати вам, щоб ви завжди залишалися такими, як, як ви є, чемними, порядними, завжди вчасно приїздили, рятували життя людські і не тільки людські, адже були такі випадки, коли доводилося рятувати і братів наших менших, тварин, птахів, адже люди наші зазвичай нехтують і пожежною безпекою, і не тільки, і дуже часто навіть навмисне роблять це, як було там декілька разів. Тому дякую за вашу працю, дякую, що ви такі незламні. Дякую за службу, так тримати. Служу народу України.
Бажаю вам міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. З нагоди Дня рятувальника теж хочу привітати добровільну пожежну команду. Подяку оголошується Олійнику Данилу Васильовичу за відповідальну громадську позицію, самовіддану працю, підтримку, допомогу та співпрацю з пожежним рятувальним підрозділом міста Жашків. Прошу. Шилюку Дмитру Федоровичу, його, на жаль, немає, ви, будь ласка, йому передасте подяку. Теж за відповідальну громадську позицію, самовіддану працю, підтримку, допомогу та співпрацю з пожежним рятувальним підрозділом. Прошу. Грамота нагороджується головний майстер-сержант служби цивільного захисту, водій двадцятої державної пожежно-рятувальної частини п'ятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України Черкаської області Бурлака Вячеслав Володимирович за самовідданість, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення професійного свята Дня рятівника.
Сьогодні День рятувальника і вітаючи всіх наших рятувальників нашої громади, яка, яка працює і в Жашківській громаді, і в Баштечківській громаді, не можу оминути добрим словом і подякувати добровільчій дружині пожежній, яка базується в селі Бузівка. Село Бузівка славна в нашій громаді знаходиться, і в особі Данила Васильовича Олійника, який сьогодні присутній на цьому відзначенні. Хочу подякувати всім учасникам добровільної дружини за їхню натхненну роботу, оскільки, ну, добровольці то є найвище і найбільше вмотивовані люди, і сьогодні ми бачимо це на передовій, на передових лініях, на передових позиціях фронту. Ну, а ваш підрозділ, Данило, тут захищає також життя людей, рятує, запобігає будь-яким негараздам, які виникають. Залишається тільки навчати наших людей, щоб поважали наших рятівників, відносились до цього з розумінням. Тому, Данило Васильович, вам щира подяка за матеріальну допомогу і найбільше за те, що ви, не ризикуючи своїм життям, рятуєте життя інших.
Щиро дякую. Дякую, дякую. Для нас дійсно така велика честь долучитися до цієї великої справи, рятувати тих або допомагати тим, хто потребує допомоги. Дякую вам.
А скільки у вас сьогодні в добровільній пожежній команді?
двадцять п'ять людей. Ми роздумували про це, який мотив є нашої жертовності того, що ми робимо, тому що кожен раз, коли ми отримуємо виклик, неважливо в який час, у нас є можливість сказати: о, я доброволець, я можу поспати вдома. Але ми робимо виїзди все одно. І ми говорили про це з командою, який наш найбільший мотив. І я думаю, що тут важливий вклад наших батьків, те, що вони виховували саме нас так, що ти маєш жертвувати своїм чимось заради того, хто потребує цієї допомоги. І, мабуть, ось це виховання таке.